Для центру переселенців «Свободи двадцять два» додаткові спальні місця лишаються доволі актуальними. Сюди продовжують прибувати люди із небезпечних регіонів. Отож його представники одні з перших приїхали за гуманітаркою.
Здесь в основном э, постельные принадлежности, кровати и э, средства м, гигиены.
Така допомога до Дружківки надійшла від М Н С України. Загалом це тридцять п'ять комплектів, які місто розподілило між місцевими соціальними закладами. Видача гуманітарки здійснювалася в центрі обліку бездомних осіб, де з похолоданням також збільшився й контингент.
Несколько кроватей, несколько по- по- постельного белья, матрасы, подушки. Нам обязательно это очень нужно, потому что у нас, кроме переселенцев, основные клиенты, которые находятся, которые сейчас их полная загрузка, что сейчас они очень нам необходимы. Тем более, если в, в такие в экстренные случаях, то мы и размещаем их вот здесь вот в этом самом э, фойе, соответственно, дополнительные места нужны.
Обласний центр соціально-психологічної допомоги у Дружківці запрацював лише з цієї осені. Оскільки забезпечений меблями поки що не в повному обсязі, він потроху починає обживатися. Але потреба ще залишається. З тридцяти передбачених, наприклад, є тільки двадцять ліжок.
А еще остаются и переселенцы, которые тоже относятся к э, семьям, которые оказались э, в кризисных ситуациях. То есть они у меня есть на данный момент, и поэтому эта помощь мне сейчас крайне необходима.
Крім постільного і ліжок, серед гуманітарної допомоги українські рятувальники привезли у невеликій кількості ще посуд і взуття.